Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Запитайте у будь-кого про українські традиційні страви, і вам одразу згадають про борщ, вареники, голубці та холодець. Але наша національна кухня, друзі, набагато різноманітніша та цікавіша, ніж ми думаємо. Хоч і багато традиційних страв вже не готують в українських родинах, проте їх рецепти збереглися і до сьогодні. Тож, якщо ви, друзі, не куштували жодну із цих страв, неодмінно проекспериментуйте. Перша страва – затірка. Одна із найдавніших українських страв. Взагалі ця страва була поширена на території проживання усіх слов'янських народів. Рецепт дуже простий. Готується добряче підсолене пшеничне тісто, котре потім розтирається у макітрі із пшеничним борошном. Розтирати тісто потрібно, доки воно не перетвориться на мілкі розсипчасті кульки розміром із горошину. Ці кульки відварюються у воді, молоці або бульйоні. Страва готується, поки кульки не спливуть на поверхню. Заправляють готову затірку маслом, олією чи шкварками. Раніше її вживали до столу щодня, адже вона проста у приготуванні та ситна. Наступна страва – гомбовці. Страва, що прийшла до нас із Угорщини, але певний час була розповсюджена і в Україні. Її унікальність полягає в тому, що вона майже ідентична із китайськими паровими булочками, які також вважаються там традиційною стравою. Тож, можливо, цей рецепт прийшов до нас практично з іншого кінця світу. Гомбовці – це парові булочки-кульки із дріжджового тіста. Всередину тіста додають різні начинки із ягід, фруктів чи просто заправляють тісто прянощами. Відрізняються ці українські кульки від інших одним нюансом. Після приготування їх обвалюють у крихтах підсмажених сухарів із цукром. Наступна страва – рокот крумплі. Дивна назва, друзі. І ця назва одразу наштовхує на думку про іноземне походження. Дійсно, це угорська страва, яку українці перейняли у свій побут. Адже рецепт зовсім не складний і включає в себе інгредієнти, які є у кожній родині. Це картопля, сир, будь-яке копчене м'ясо і яйця. Все це викладається тоненькими шарами, приправляється червоним перцем та запікається.
Меживо. Традиційна українська страва, котра подібна із відомими нам овочевою ікрою чи рагу. Додаються до межива буряк, кабачки, баклажани, помідори, гарбуз, за бажанням якісь інші овочі. А також обов'язково додають цибулю і моркву. Вживати цю страву можна як у гарячому вигляді, так і у холодну. Більше того, кажуть, що меживо настояне декілька днів, стає навіть кращим на смак, адже овочі маринуються у власному соку. Наступна п'ята страва із цього списку, шановні друзі, це книші. Книші, про походження цієї страви існує багато суперечок. За однією з версій, вона зародилась у Білорусі, проте була досить популярною на значній частині північних та центральних українських регіонів. Книші – це округлі пиріжки із лискового тіста, всередині яких досить багато начинки. Начинка могла бути найрізноманітнішою – каші, картопляне пюре, овочі, сири та зелень. Такий смаколик був доповненням до супів або страв із м'яса. Також існував солодкий варіант страви із фруктами, ягодами та домашнім сиром. Поїхали далі, шановні друзі. Лемішка. Лемішка – традиційно полтавська страва, яка давно вийшла із українського побуту. Сьогодні рецепт зберігся завдяки згадкам у книжках та обрядовим приготуванням страви на ярмарках. Обсмажене гречане борошно розводять у гарячій солоній воді. І так, щоб вона зберігала густу консистенцію. Потім додають туди шматочки сала, також попередньо обсмажені. Страву перекидають, страву перекладають у глиняний горщик і допікають у добре, у добре прогрітій печі, в тому ж горщику і подають на стіл. Наступна українська страва – це коцюрба. Коцюрба – страва, яка поєднує у собі картопляне пюре і галушки. Віддалено нагадує італійську варіацію пасти, де вона також подається у пюре із картоплі. Українська традиційна страва не менш смачна. Маленькі галушки із тіста, картопля, шкварки і часник перемішуються в макітрі, і все це разом подається у тій же посудині. Інший варіант страви – не товкти картоплю і подавати її грубими шматочками. Токан. Токан – страва, котра була поширена на території Західної України. Прийшла вона до нас із румунської кухні. Часто токан плутають із мамалигою, але це дві абсолютно інші страви. Вони обидві включають в себе кукурудзяну кашу, але у мамализі ця крупа – основний інгредієнт, а токан – це страва зі свинини, гарніром, до якої подається ця каша. Згодом до страви почали додавати і бринзу, що зробило її ще більш подібною до мамалиги, або замінювати свинину іншим м'ясом, але це звична страва. Експериментувати на кухні, друзі.
Дев'ята страва із цього списку – росівниця. Росівниця – досить оригінальна страва. Сьогодні, друзі, її можна було б віднести до високої кухні, якби хтось взявся за популяризацію цього рецепту. Варений рис та кукурудза, квашена капуста, відварена у, у розсолі, та тертий мак у якості спеції. Унікальний смак зовсім не схожий на класичні прості українські страви. І наостанок, шановні друзі, це стародавній напій – гуслянка. Стінки посудини змастити густо сметаною, а в посудину залити кип'ячене та охолоджене до кімнатної температури молоко, не перемішуючи. Вкутати посудину, аби вона прогрівалася, та залишити на дванадцять годин. Потім охолодити напій перед вживанням. Ось так, друзі, спробуйте приготувати ці страви вдома і переконайтеся у різноманітності смаків української традиційної, традиційної кухні. А я дякую всім за увагу. Я думаю, вам дуже сподобалося. Ковтали слину не один раз. <laughs> Тому всім смачного. Готуйте страви. Наближайте нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті, друзі. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте це відео, підтримуйте мене фінансово, не забувайте. І так далі. Дякую, друзі, всім за увагу.